Друзі, всіх вітаю на щотижневому ігровому дайджесті з найактуальнішими новинами за останній тиждень, які ви можете побачити кожної п'ятниці на каналі. Сьогодні в нас ювілейний випуск під номером тридцять. Цифра невеличка, але далі більше. Минулий тиждень не подарував нам величезну кількість анонсів нових ігор чи якогось нового геймплею, але мав доволі цікаві новини, про які ми сьогодні й поговоримо. Наприклад, нові подробиці Avatar Frontiers of Pandora. Українську мову отримає одна легендарна гра. Майбутня виставка від великого видавця, нові ігри від Ubisoft та ще багато чого цікавого. Тому беріть смаколики та сідайте зручніше. Ми будемо починати. Мене звати Олександр і ласкаво прошу на канал RunForGamesUA. З'явилися нові подробиці майбутньої гри Avatar Frontiers of Pandora. Таким чином ми дізналися, що дія буде відбуватися у часовий проміжок між першим та другим фільмами. Нагадаю, що гра відноситься до канону і події в ній можуть згадувати у фільмах. Окрім того, стало відомо, що буде динамічна зміна дня та ночі, і світ Пандори буде на все це реагувати, а також на дії гравця. Чимось це все нагадує Stalker з його системою A-Life. Але для гри за Avatar це дуже круто, за умови, якщо розробники зможуть це реалізувати. Будується гра на рушії Snowdrop, це власна розробка видавця Ubisoft. Із популярних ігор на цьому рушієві можемо згадати першу та другу частини The Division, плюс на ньому розроблюється нова The Settlers. Якщо ви достатньо давно граєте в ігри, то майже точно знайомі з такою легендарною серією ігор, як MechWarrior. Перша гра франшизи взагалі побачила світ в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Але цікавим фактом є те, що серія продовжує жити та навіть отримувати нові частини в серії. На даний момент останньою грою є MechWarrior п'ять Найманці, але відчуває себе старенька франшиза у сучасному світі не найкращим чином, адже має не найвищі оцінки і досить маленькі продажі. Але це не скасовує того факту, що розробники вже працюють над новою частиною. Але поки що ніяких подробиць немає. Просто якщо є фанати серії, скоро буде нова гра. Зараз буде дуже несподівана новина. Ви ось прям точно не очікуєте чогось подібного. Увага! Ubisoft працюють над батлшутером. От так, саме над батлшутером, типу арена-шутеру. Їх же всі так полюбляють, найпопулярніший жанр. Коротше, очікуємо чергового провалу. Але так точно не думають у самій Ubisoft, адже вже починаються активні тести і залучають гравців. Поки що ніяких подробиць немає, знаємо тільки, що не буде батл роялю, потенційно єдиного, що могло врятувати цю гру. Але маємо тестову назву Project Q та ось таку світлину, яку сама Ubisoft показала у себе в Твіттері. Як показує практика, знайти чудову механіку для арени дуже важко. Нещодавно Юбіки запустили Roller Champions з дуже непоганим та цікавим геймплеєм, але вона вже втратила гравців. На що вони сподіваються цього разу, невідомо.
До слова, окрім того, що новою грою Ubisoft буде Battle Arena Shooter, вони почали натякати на повернення легендарної серії, головним героєм якої є дуже крутий рибалка на ім'я Сем. Гравці вже достатньо давно просять видавця повернутися до цієї франшизи, і щось завжди було або якось тихо, або були натяки на розробку, а потім знову тиша. Величезна кількість фанатів вже навіть не чекає на повернення Splinter Cell. Але твіттер бельгійського підрозділу Ubisoft зробив ось такий пост із світлиною, що одразу набрало чотири з половиною мільйони переглядів. Причому ніякогось тексту, нічого немає, тільки хештег Splinter Cell. Будемо чекати на подробиці. Давайте вже закінчимо з новинами про Ubisoft, тому одразу проговоримо, що в них зараз не найкращі часи. За останні роки величезну кількість ігор було скасовано, прибуток компанії впав і пішли скорочення штату. Разом із тим вони скасували ще три неанонсовані проєкти. Плюсом до всього, Skull and Bones, яку і так вже дуже давно розроблюють, знову перенесли. Тепер вона має побачити світ колись після квітня дві тисячі двадцять третього року. Ось до чого призводить тотальне ігнорування свого ком'юніті. В розробці знаходиться фільм за грою Borderlands, і здається, що вже на одній із останніх стадій виробництва. Нещодавно стало відомо, що режисер першого фільму Deadpool на ім'я Тім Міллер буде займатися дозйомкою фільму. Як на мене, ідеальна кандидатура для подібного фільму. Але, на жаль, дата виходу поки що невідома. Залишається лише сподіватися на краще, адже сценарій написав Крейг Мазін, сценарист серіалу «Чорнобиль» для ейч бі о. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент, робити його частіше та якісніше. Особлива дяка геймранеру Суперстару під ніком Вадік. Ваші внески дуже вагомі. Плюсом, любий глядачу, ти також можеш долучитися до нашої геймранерської спільноти і отримати бонуси. Наприклад, наш сервер у Дискорді та ексклюзивний контент. Наприклад, зараз спонсори можуть написати запитання, які я задам одному із розробників української гри Corsairs Legacy. Тож можеш долучитися, а ми продовжуємо. двадцять п'ятого січня відбудеться перша виставка Microsoft під назвою Xbox Direct, на якій обіцяють величезну кількість різноманітних ігор. Про Stalker два нічого не казали, але потенційно його також можуть засвітити. Хоча джі сі Game World нещодавно і так дуже багато геймплею показали, зробивши таким чином подарунок гравцям. Але, що точно відомо, Тодд Говард не розповість нічого нового про Starfield. Її взагалі не буде на виставці. Подивимося, чи зможуть майки нас вразити наприкінці місяця. Франшиза Gears of War продовжує розширюватися. В одному з випусків новин ми говорили, що Netflix буде знімати повноцінний фільм та анімаційний фільм за цією грою. Раніше взагалі гравці могли пограти в Gears Tactics, що для шутеру від третьої особи було максимально дивним. Ось тепер на нас буде чекати настільна карткова гра. Погодьтеся, це доволі неочікувано. Які в неї будуть правила та що до чого, поки невідомо. Є лише декілька ось таких світлин, коли можна буде купити та пограти, також невідомо.
Здавалося, що в Playground Games все чудово. Вони розроблюють серію Forza Horizon, яка отримує доволі схвальні відгуки як від преси, так і від гравців. Їх підтримує Microsoft, що ще потрібно студії у сучасній ігровій індустрії. Але розробники вирішили звільнитися та створити свою власну студію. Вона матиме назву Maverick Games і тепер будуть працювати над грою у відкритому світі. Скоріше за все, це точно не буде рейсинг, який би конкурував із Forza, але цікаво подивитися на їх проєкт. Он колишні розробники із DICE створюють Arc Raiders, яка виглядає чудово і гравці вже на неї чекають. Якщо вже зачепили звільнення, то давайте продовжимо. Міла Павлін, яка раніше працювала над God of War Ragnarok, вирішила долучитися до розробки гри про диво жінку. Як виглядає ця гра і на що буде схожа, невідомо, адже повноцінного геймплею ще не показували, і дати виходу також немає. Звісно, класно, що ігровий всесвіт D C росте, але головне, щоб зберігалася якість проєктів. До мого здивування, безкоштовна ем ем о-гра під назвою D C Universe досі жива і в неї досі грають. Доволі старезний проєкт, який мав неймовірно величезний потенціал. Не найкращим чином його реалізував, коротше, він з'явиться на Xbox Series та пі ес п'ять вже цього року. Потенційно гра може отримати графічне оновлення, але ця інформація досі не точна, адже розробник обіцяв щось подібне зробити у дві тисячі двадцять другому році, але не виконав обіцянки. Тому можемо припустити, що глобальне оновлення може бути якраз на релізі на нових консолях. Грали колись в D C Universe. Як вам? Легендарна гра Portal два отримає повну українську мову. Про це розповів автор каналу Lost Human, опублікувавши трейлер, і це мед для вух. Після побаченого захотілося знову перепройти гру та повеселитися у кооперативі. Якщо що, посилання на трейлер я залишу в описі. До слова, вчора було день народження у людини, яка, можна сказати, повернула віру багатьох у бренд Xbox. Він довів, що це точно не ті ві, і подарував геймерам крутезну підписку під назвою Xbox Game Pass. Як ви вже здогадалися, мова йде про Філа Спенсера. Йому виповнилося п'ятдесят п'ять років. Як ми могли побачити, Netflix останнім часом дуже прискіпливо дивиться на ігрову індустрію. Вирішили навіть додати ігри до свого сервісу. Тому, якщо ви не знали, на Netflix можна не тільки серіали дивитися, але й грати в ігри. Раніше ці ігри були максимально якісь нецікаві та незрозумілі хардкорним геймерам, але на минулому тижні вони додали до бібліотеки нещодавну шпілку про черепашок ніндзя з підзаголовком «Помста Шредера». Якщо є підписка, можете пограти. Тепер до знижок. До слова, на цьому тижні їх не надто багато. Шосту цивілізацію до сімнадцятого січня можна забрати за п'ятдесят дві гривні. Кіберпанковий екшн-шутер The Ascent можна придбати за двісті дев'ять гривень. Цікава пригода під назвою Far Lone Sails коштує сорок п'ять гривень. У пі ес Store Need for Speed Unbound можна забрати зі знижкою у сорок відсотків.
за тисячу чотириста тридцять дев'ять гривень. Red Dead Redemption два можна купити за вісімсот шістдесят дев'ять гривень, а Injustice два віддають за триста двадцять чотири гривні. Також, друзі, якщо вам цікаво, я можу розповідати про знижки на Nintendo Switch. Просто напишіть про це у коментарях. Дякую. На цьому випуск ігрових новин закінчується. Дякую, що ви його подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Скоро побачимось!